Якщо навіть казати про згадувати слова наших очільників, якщо згадувати слова нашої розвідки, того ж Кирила Буданова, який певен, що як тільки Росія отримає поразку в Україні, вона почне руйнуватися зсередини.
А, варіант, сценарій такий є. Я не виключаю цього, але є одне але. Ті процеси, які зараз запущені безпосередньо на Росії. Тому що ми, знаєте, у нас якісь крайнощі. Або ми переоцінюємо, або ми недооцінюємо росіян.
Угу.
Ну, все ж таки, треба, ну, максимально, як на мене, об'єктивно дивитися, що там відбувається. Сьогодні там дві течії. Одна прагне вибудовувати саме якісь типу ринкові відносини, інша, поки що жива, така вже сивочола дуже. Це та група, яка зараз послідовно займається націоналізацією активів. Я думаю, я секрет не відкрив вам, так?
Так.
То це для чого робиться?
Акумуляція ресурсів.
Правильно. Концентрація їх в одних руках для того, щоб воно не розсипалося. Північна Корея не розсипалася? Не розсипалася. Хоча катаклізмів у них було дуже багато. Економічний стан був вкрай поганий в період ковіду. Навіть там же ж акти були голодомору. Фактично, люди помирали від голоду. За різними даними, ті, що я зустрічав, близько мільйона, то чи більше померло північнокорейців.
Угу.
А хто сказав, що в Росії це не повторюється? Буквально днями відбулася націоналізація найбільшого зернотрейдера Росії, який займається експортом зерна, а загальний обсяг чотирнадцять відсотків. Це той же власник аеропорту Домодєдово. Забрали. І це буде відбуватися і далі. А зверніть увагу, зараз хоч є хоч одна якась там акція протесту на Росії? Немає. Бо після маршу справедливості, так званого Пригожина, від якого тут всі, вибачте, кипятком пісяли у нас, да, в Україні, тому що це виявилося дуже гарно виглядає, але ніхто не міг усвідомити собі, що це саме той Пригожин, який нас вбивав. Ну окей, полишимо це. Тоді посилили Росгвардію майже до півмільйона. Це армія всередині Росії. Так ми що, спрощуємо ситуацію до того, що воно хлопце і розвалилося, і там не розуміється загрози? Та чудово розуміють. Послухайте, чудово розуміють, я більш ніж переконаний, що вживають заходів. Хоча економічний фактор дійсно міг би підіпхнути зараз це все до такої, знаєте, якоїсь катаклізми. Але я тут традиційний, не буду оригінальним. Нікому, ні Європі, ні Заходу зараз не потрібні додаткові біженці. Вони намагаються випхнути їх зараз, навіть Німеччина взяти. Мерц і Шольц вже один перед одним козиряють, вони як Трамп.
Угу.
Ми виселяємо біженців, все, депортуємо, щоб їх тут не було. Трамп проводить цю політику. І вона буде і далі поширюватися, тому що це криза знову, та про яку ми говоримо. Вона, це, це невідворотньо.
Причому може так статися, що навіть представники цієї, як ви її називаєте, ліберальної демократії, вони навіть зараз можуть копіювати Трампа
Тому так вони вже копіюють його.
і таким чином розуміючи, що якщо Трампу це можна, значить і нам це можна.
Да? Звичайно, ну звичайно.
І цей процес вже незворотній.
І е, так, на даному етапі, але він не буде вічним. Тому я на даному, от якщо говорити нині, Так?
Угу.
Немає зараз передумов для розвалу Росії. Є для її умови для її виснаження, щоб вони справді не могли воювати. Для цього треба обрубати Китай, Корею. Корею точно північно може Трамп обрубати, якщо він домовиться з Кім Чен Іном, у нього наміри такі є. З Китаєм буде складніше, тому що імпортозалежність Росії сімдесят п'ять відсотків від Китаю в критичних галузях. Тут дуже буде непросто, тим паче Сі вже сьогодні сказав, що я їду до Путіна, все окей.
Угу.
А північно-корейський фактор можна брати до уваги, так само, як іранський, і Путін, Трамп говорить, я готовий навіть підписати без'ядерну угоду з, з Іраном. Тобто, ну, можна підіпхнути до економічної кризи Росії, але це не означає, що вона розвалиться. Вона стане неспроможна воювати, це факт. Але Росія ніколи не сидітиме рівненько на п'ятій точці і чекатиме щось. І одним із напрямків це є Північна Європа. Чому постійно ми бачимо в епіцентрі всіх подій, які відбуваються зараз у Європі, саме північноєвропейський регіон?
Угу.
Тому що там загроза найбільша, вона там очевидна. То літак не випадково впав у Вільнюсі, то кораблі випадково пошкодили кабелі і системно їх випадково шкодять, то відпустили корабль, то прив'язали і так далі. Бо ну, Європа ще побоюється, знаєте, вступати в конфронтації. Чому стратегію НАТО змінили на превентивні удари ще у Мадриді у двадцять другому, да, у двадцять другому році на першому саміті НАТО?
Так.
Тому що вже тоді розуміли. Але бояться, бояться говорити.
Бояться.